Вітаю всіх! Ось і відбувся нацвідбір на Євробачення 2026. Карти ясно не сказали, хто переможе. У Монокейт були карти Сила і Сад. Сила гарна карта, вона дійсно сильна співачка, а сад не показує на перемогу. В картах Ленорман була карта Сад. От. Крім того, у Монокейт постановка мені не сподобалася, була не на висоті. І сукня не сподобалась, якась дивна сукня. А все має значення для глядача. Співачка сильна, з досвідом, але вже була на конкурсі, а українці хочуть завжди чогось нового. Перемогла співачка з псевдонімом Лелека. Гарна, мелодійна, ніжна пісня. Постановка, як на мене, найкраща була. Голос у неї сильний, чарівний. На неї випали гарні карти, десятка пентаклів. Це пентаклі — це найбільші, це гроші, можна сказати, і бали. То це найбільші бали показали на Лелеку. І карта місяць це гарна карта в Ленорман. В колоді Ленорман гарна. А в колоді Таро вона не дуже, не дуже гарна. От, символіку скажу, містична символіка пісні така. Псевдонім у співачки Лелека. А лелеки мають одне зі значень – це душі загиблих воїнів. В пісні душа відображається в постановці в білій сукні співачки з розрізами понизу. В кінці пісні піднімається вогонь, це символ війни, і розквітла гвоздика, символ пам'яті за загиблими нашими героями. Така наша реальність, ми живемо в війні. Для українців ця символіка показує, що ми пам'ятаємо про своїх загиблих захисників, і ми їх не зрадимо різними спробами наших ворогів нас примусити до капітуляції і втрати нашої землі. Чому карти не показали ясно на переможницю? Ну, мені здається, що тому, що вони обідалися, мабуть, що я назвала розклад трохи гумористичним.
А мені особисто карти показували перемогу Джамали, О.Торвальда, торішню перемогу Циферблату показали, і навіть, що вони отримають дев'яте місце. От, було правильно все показано. Ну, а те, що я сказала, що гумористичний розклад, то, звісно, містика — це не гумор, це реальність, вона поряд з нами. Але ми тільки не можемо її побачити нашими, відчути нашими органами відчуття. Ми не можемо. Деякі люди можуть, а більшість не може. От, як фізичну реальність не можуть вони побачити містичну реальність, хоч вона завжди поряд з нами. А політики, мабуть, знають про те, що містика, енергетична реальність, вона реальна. Тому й вдаються деякі до відьмацтва, окультизму, а це має насторожувати українців, бо це гріх втручатися в стан іншої людини з поганими намірами. Ну, а тепер зроблю розклад по картам Таро і Ленорман. Яке місце посяде наша співачка на конкурсі у Відні? Ну, це на загал розклад, він може бути неточним, невірним, тому ставки не робіть. Розклад складний, багато буде країн у фіналі, до 30, може й більше. От, тому це не значить, що це так, як ми розкладемо, так воно і буде. Так, дивимося на картах спочатку Таро. Так, чи війде <clears throat> наша співачка Лелека у фінал Євробачення? Лицар жезлів. Так, війде. Тепер розкладемо перша десятка, друга десятка і третя десятка. Де вона буде? В якій десятці вона буде на конкурсі співачка Лелека? Перша десятка, друга десятка і третя. В першій десятці тут карти трійка кубків, двійка пентаклів і вісімка кубків. То вона буде в першій, звісно. Трійка кубків — краща карта.
Так, в першій десятці ми маємо 10 місць. І будемо дивитися кожне місце. Так, перше місце, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме, дев'яте і десяте. Ну, такі карти випали. По картам Таро, тут карти погані, а тут у нас король кубків, імператриця, диявол, смерть, королева мечів. Ну, диявол, смерть, королева мечів — це, звісно, не підходить. А підходить тут більше імператриця. Друге місто. Друге місце. По картах Таро співачка наша Лелека матиме друге місце на конкурсі. Так, тепер карти Ленорман. Що нам скажуть? Чи підтвердять, чи заперечать карти Таро. Карти Ленорман. Яке місце отримає наша співачка Лелека на конкурсі Євробачення у Відні? Значить, перше в нас буде питання, чи війде вона в фінал. Дитинка карта, війде вона в фінал. І розділимо місця по 10. Перша десятка, друга і третя. В якій десятці буде наша співачка Лелека на конкурсі Євробачення 2026? Перша десятка, друга і третя. Ну, тут башня. Перша десятка башня, тут змія і птички. Показує, що в першій десятці буде наша співачка. Тепер подивимося, яке місце буде у неї в першій десятці на конкурсі Євробачення 2026. Ой, карти розсипаються.
Так, яке в неї буде місце в першій десятці у співачки Лелека? Так, дивимося. Перше місце, друге місце, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме, дев'яте, десяте. Так, не перше. Тут змія. Перше місце змія. Тут щось буде для неї, щось буде неприємне, якась підлість з першим місцем. А ось друге місце ведмідь. Гарна карта, переможна, сильна. То, значить, все-таки карти ці показують Ленорман, показують, що друге місце. Тут, звісно, лелека. Є карта лелека, що на шостому місці карта лелека, на сьомому зірочка. Але ведмідь краща. Хоч лелека і співачка лелека, шосте місце. Ну, може, в неї шостий був виступ на нацвідборі, може, це означає. Зірочка, клевер, перехрестя і дерево. Ну, ведмідь. Ведмідь – це цар лісу, так, це сильна дуже карта, друге місце. Тому я вважаю, що карти Ленорман теж підтвердили, що наша лелечка отримує друге місце на Євробаченні. А я їй бажаю отримати перше місце все-таки, перемогти на Євробаченні, бо в неї чудова пісня, чудовий образ, чудова пісня і гарний голос, і гарна співачка взагалі, постановка. Я думаю, в неї на Євробаченні буде більш крута постановка навіть, ніж на нацвідборі. Тому всього доброго нашій переможниці нацвідбору і до нових відео.